Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні та ситні бутерброди з звичайної картоплі. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої дуже цікаві відеорецепти. Для початку я відварила картоплю в мундирі і натерла на середній терці. Далі копчену ковбасу теж натираю на крупній терці. Кількість продуктів беріть за своїм бажанням. Твердий сир теж натерла на крупній терці. Далі додаю два сирих курячих яйця, соус до шашлику, буквально три столових ложки, все ретельно перемішую. І на кожен шматочок хліба викладаю фарш. Для того, щоб він добре тримався, я ось так трамбую рукою. Далі перекладаю на деко і випікаю в духовці. Час випікання двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Всім бажаю міцного здоров'я, смачного! Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої дуже цікаві і смачні відеорецепти. Ставте лайки, пишіть свої коментарі по темі і по суті. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Все буде Україна, наша файна квітуча країна. Це Україна!